Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять нових серіалів, які вже вийшли у цьому році. Поїхали! Магнат нерухомості Чарлі Крокер має усе, чого тільки може побажати чоловік. Він дуже багатий, не обмежений владою та має красиву молоду кохану Серену. Проте наразі бізнесмен зіткнувся з серйозними фінансовими труднощами, оскільки заборгував кільком банкам більше одного мільярда доларів. Банкрутство Крокера практично вирішено, коли на горизонті з'являються Гаррі Зейл та Реймонд Піграс, які вимагають терміново погасити борги. У той час, як Реймонд намагається отримати власну вигоду з падіння Чарлі, колишній магнат набуває ще кілька вагомих проблем. Едвін та Чарлі – кращі друзі, які давно померли та мають особисті причини не переходити в загробне життя. Успішно уникаючи небажаних зустрічей зі смертю, приятелі залишаються у світі живих як примари та займаються розслідуваннями кримінальних злочинів, скоєних потойбічними силами. Незабаром вони беруть у напарниці ясновидицю Крістал та кидають виклик могутній відьмі, яка має намір запроторити друзів у пекло. Хоакін Манчадо керує власною наркоімперією в одному з портів Барселони. Він звик повністю контролювати усі справи, а його влада та вплив незаперечні. Проте, коли чергове вантажоперевезення несподівано ставить під загрозу як його бізнес, так і безпеку родини, Манчадо постає перед найважчим випробуванням у своєму житті. Ситуація виходить з-під контролю, тоді як Хоакін змушений приймати складні рішення, щоб захистити власні інтереси та близьких людей.
Могутній Наклз приймає рішення залишитись на землі та допомагати людям. Цього разу останній представник знищеного клану ставить перед собою важливе завдання – навчити Вейда Віпла бойової майстерності воїна. Останній, будучи помічником шерифа, бажає прийняти участь у змаганнях з боулінгу в штаті Невада. Вейду належить проявити надзвичайну спритність, адже битися доведеться не тільки на спортивному турнірі, а й з головним ворогом єхидни їжаком Шедоу. У другій половині дев'ятнадцятого століття південь Італії спустошений війною за об'єднання країни та перебуває у владі злочинних угрупувань. Філомена де Марко змогла вибратись зі злиднів завдяки заміжжю з багатим землевласником, проте вона зовсім нещаслива у шлюбі. Одного разу знущання з боку чоловіка змушують молоду жінку скоїти вбивство та втекти з дому до лісу. Незабаром Філомена приєднується до групи місцевих розбійників, разом з якими береться відшукати таємничі скарби. Ед Джейсон Десен – талановитий фізик, який присвятив своє життя науці. Протягом багатьох років він проживає у Чикаго та займається дослідженнями. Навколишнє оточення бачить у ньому невиправного експериментатора, який вірить, що одного разу він зробить велике відкриття. Життя чоловіка кардинально змінюється, коли якимось чином він переміщується в альтернативний світ. Незабаром Джейсон починає розуміти, що зробив величезну помилку, і якщо він не зуміє знайти вихід у рідний вимір, то більше ніколи не зустрінеться з близькими людьми. Сором'язлива Рубі Белл з бідної родини має заповітну мрію, вона хоче вступити до Оксфорда. Миттєву реалізацію бажаного доводиться відкласти, коли дівчина отримує стипендію в елітному коледжі Макстон Холл, де навчаються діти багатіїв. Не цікавлячись грошима та шкільними інтригами, Рубі намагається не привертати до себе уваги. Проте план зазнає невдачі, коли вона дізнається таємницю про сім'ю зарозумілого однокласника Джеймса Бофорда. Після невдалого заміжжя Хелен Грейс приймає рішення перебратися разом зі своїми дітьми в сімейний маєток Спайдервік. Незабаром син Хелен Джаред виявляє в будинку чарівне створіння, проте ніхто не вірить його словам. Лише бабуся Люсінда переконана у тому, що хлопець каже правду. Вона просить онука скористатися довідником з магічних істот, щоб захистити сім'ю від таємничого Мулгарата. Переживши серйозну кризу після президентських виборів, Седі змінює журналістський профіль та починає писати некрологи для друкованого видання. Напередодні чергових виборів керівниця Седі просить повернутися до висвітлення політичних новин. Розпочавши відповідальну місію, дівчина поновлює професійні відносини з колишніми колегами. Разом вони спостерігають за кожним кроком кандидатів у президенти та опиняються у центрі скандалу, який може зруйнувати демократію в країні. чотирнадцятирічна Ріна Вірк живе разом зі своїми батьками в Британській Колумбії, проте дівчині важко знаходити спільні теми з матір'ю та батьком, оскільки вони запеклі сектанти. Не бажаючи присвячувати кращі роки життя релігії, дівчина повстає проти сімейного устрою та відчайдушно намагається стати частиною групи популярних школярок. Одного разу вона вирішує відвідати молодіжну вечірку, яка проходить на мосту Крейфаулер у Вікторії, та несподівано безвісти зникає.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!